Убивши Ігоря і поховавши його неподалік Іскоростеня, древляни вирішили, що тепер вони можуть не платити Києву данини. А їхній князь Мал захотів ще й захопити київський престол, одружившись із Ольгою. Він відрядив послів із дарами до княгині і запропонував їй вийти за нього заміж. Вдова Ігоря жорстоко помстилася за смерть чоловіка і придушила це древлянське повстання. Перших древлянських сватів Ольга живцем закопала в землю разом із човном, на якому вони припливли до Києва. А друге посольство спалила у лазні. Потім княгиня влаштувала тризну на могилі чоловіка, куди запросила древлян. За наказом Ольги дружинники спочатку напоїли їх, а як ті сп'яніли, княгиня подала знак своїм воїнам, і коло могили Ігоря полягло понад п'ять тисяч чоловік. Наступного року, зібравши велике військо, Ольга знову пішла на древлян. Цього разу вона взяла з собою малого сина Святослава. На чолі війська стояв воєвода Свенельд. Коли воїни вишикувалися перед битвою, сигналом до її початку став спис, якого маленький Святослав кинув у ворога. Спис упав до ніг коня, на якому сидів хлопчик. Тоді воєводи Асмуд і Свенельд із вигуком «Друзі, станемо за князя!» розпочали битву. Древляни відступили і зачинилися у своїх містах. Потім, підійшовши із військом до Іскоростеня, Ольга сказала, що не хоче більше з них нічого, тільки хай дадуть по три горобці та три голуби від кожного двору. Кияни прив'язали до ніг кожного птаха запалений трут і відпустили. Птахи повернулися під свої стріхи, і древлянська столиця запалала у вогні, а люди, втікаючи з міста, гинули від рук дружинників. Тих же, хто уцілів, Ольга обклала тяжкою даниною. Помстившись над древлянами, Ольга пішла далі на північ. Була у Кривичів і в Новгороді. І скрізь завела свої порядки. Княгиня встановила єдиний розмір данини, а також запровадила погости – місця для її збирання. Однією з перших київських правителів Ольга прийняла християнство. За літописом дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року київська княгиня вирушила до Константинополя і охрестилася там. Відійшовши від державних справ, Ольга докладала зусиль, щоб поширити християнство на Русі, і навіть встигла збудувати кілька церков.